дванадцятирічного хлопця, якого сьогодні в Луцьку збив автомобіль, госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Його стан не є критичним, розповіла Суспільному телефоном Ірина Горавська, гендиректорка Волинського медоб'єднання захисту материнства і дитинства. Аварія трапилася на проспекті Волі орієнтовно о тринадцятій годині, розповіла патрульна поліцейська, яка працювала на місці Д Т П. Каже, хлопець потрапив під колеса позашляховика. Водій автівки не назвався і прокоментувати ситуацію Суспільному відмовився.
Бо переживаю.
На місці Д Т П давали покази свідки аварії. Лучанин Михайло каже, все зафільмував.
Я не бачив, камера моя бачила. Я тільки за п'ять секунд до цього вмикнув камеру на... і засняв. Хлопець ішов через дорогу, і різко червоне світло йому засвітилось, він вернувся і під машину прямо.
На місці аварії працював слідчий Луцького райуправління поліції Василь Перевознік.
Стався наїзд на хлопчика на пішохідному переході, переходив дорогу. На яке світло світлофора ще поки встановлюється, встановлюємо обставини.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.